Поточна економічна криза зачепила також і заможні верстви населення. Компанії, що спеціалізуються на вилученні майна за невиплату заборгованостей, дістають дедалі більше замовлень, як от конфіскувати яхту чи приватний літак у боржників. Компанія, про яку ми розповімо далі, збільшила обсяги своєї діяльності за цей рік в чотири рази. З подробицями Уляна Телюк.
Each ignition has to be picked.
Ренді Крафт демонструє своє вміння завести моторний човен без ключа. Для цього потрібна витримка, але він має також і багату практику.
That's the third motor right there.
Лише за попередній тиждень Крафт провів операції з вилучення заставного майна в шести штатах.
When I go after a boat, I typically wait till there's nobody around and then I jump on it.
Коли йдеться про судно, я зазвичай чекаю, поки нікого не буде, а відтак приступаю.
Nine times out of ten, we'll pick the ignitions and get it out, and that way nobody knows what's going on until after the fact.
Дев'ять разів із десяти ми заводимо двигун, виводимо судно, і ніхто про це не знає.
Крафт працює в агентстві «Міжнародні конфіскації», одній з найбільших установ, що займається вилученням предметів розкоші. Вони вилучають майно, коли власники не здатні повертати борги. Виконання цих обов'язків може бути небезпечною справою. Як говорить Крафт, йому погрожували лопатою, збивали машиною і гналися за ним по річці на човні.
The economy's gone bad. Um, it's on a downslope right now, and because of that, people are angry.
Стан економіки поганий, все котиться вниз, і тому люди розлючені, вони прагнуть помсти.
They're, they, they're looking for a way to retaliate.
Продаж моторних човнів послідовно зростав від середини дев'яностих до дві тисячі шостого року, а тепер багато власників переживають скруту. Міжнародні конфіскації забрали у боржників вже біля тридцяти суден. Власник компанії Кен Кейдж вказує на різкий зріст замовлень на вилучення арештованого майна, головно від банків.
One from Ohio, I think one.
This time last year, we were up at least two hundred percent over the year before.
У цей же час торік наш обсяг замовлень зріс вдвічі у порівнянні з попереднім роком, а тепер це втричі або й чотири рази більше, ніж торік.
Um, this year, we're probably up three to four hundred percent over last year.
Причина, вважає він, у рецесії.
It's hitting, uh, folks that were three or four years ago very successful.
Торкнулося людей, які ще три-чотири роки тому були дуже успішними.
Вилучаються не тільки судна.
On average, we sell these things uh, about forty, forty-five days from the time we repossess.
Компанія Кейджа конфіскувала тридцять цих приватних літаків.
So.
Not only are the cases uh, up quite a bit, the value of the cases is up dramatically.
Зросла не тільки кількість замовлень на вилучення, а конфіскуються дедалі дорожчі предмети.
У минулому вилучались лише моторні човни і маленькі літаки. А за останні три місяці конфісковано шість багатомільйонних авіалайнерів і яхт. Вилучаються також гелікоптери, скакові коні та екзотичні автомашини. За оцінкою Кейджа, багато випадків конфіскації пов'язано з кризою на ринку нерухомості. Він прогнозує, що така ситуація лишатиметься доти, доки стан економіки не виправиться. Уляна Телюк, Голос Америки.